Він пройшов дев'ятнадцять місяців полону, катування, нелюдські умови та знову повернувся до свого загону. Це історія двадцятичотирирічного Владислава Денисюка із Вінниччини. Він став прикордонником ще у вісімнадцять років, працював на пункті пропуску «Отач». Разом зі службовим фокстер'єром виявляв наркотичні речовини та порушників кордону. У двадцять третьому перейшов на бойову посаду і воював на Донеччині. Там і потрапив у російський полон. Однак російським окупантам не вдалося зламати молодого захисника. Він знову повернувся до війська, розповідає Людмила Цимбалюк.
Щоб ви могли розуміти, що таке взагалі зброя у нас. У нас є декілька видів зброї. Загалом на бойових діях будете використовувати А К сімдесят чотири.
двадцятичотирирічний інструктор Владислав Денисюк вчить набагато старших новобранців поводитись зі зброєю та ділиться своїм бойовим досвідом. Ще у вісімнадцять років Владислав підписав контракт та став прикордонником.
Я був кінологом, собачка породи фокстер'єр. Я виконував з нею ніс службу в міжнародному автомобільному пункті пропуска. Вона була в мене навчена на пошук наркотичних засобів.
У двадцять третьому році в розпал Великої війни Владислава перевели на бойову посаду інструктора та оператора протитанкового ракетного комплексу. Разом із побратимами він давав відсіч ворогу на Донеччині і там потрапив в полон.
Шість чоловік вирушили ми на позицію. Там ми пробули, протримались, заступили на чергування, протрималися півтора дня і вже на другий день ближче до вечора нас оточили і вже потрапили, взяли нас в полон.
Українських полонених всупереч усім конвенціям утримували на кордоні із Росією в концтаборі. Після цього на п'ять місяців Владислава перевели до слідчого ізолятора в Старому Осколі, де на українців чекали голодне існування, суцільні приниження та побиття. І так у кожній російській катівні, де довелося бути Владиславу.
Саме страшне, що може відбуватися в полоні, це, я рахую, прийомку. Прийомка – це ті люди, які, ну, спеціально визначені приміщення, де нас роздягають, переодівають і проводиться фільтрація, хто такий. Вони роблять, що вони забажають, б'ють руками, ногами, електрошокерами, дубінками.
І саме по так званим прийомкам молодий прикордонник розумів, що його везуть не на обмін, а в чергову колонію, де будуть нові знущання. І жодної звістки з батьківщини. Перший лист від батька Владислав отримав після дев'яти місяців полону, і це дало сили триматись.
Розкриваю, ну і побачив, да, там написані були теплі слова. І це якби мене підзарядило. Взяти мою батарейку на той стан десять відсотків, я став на сімдесят плюс заряджений, то що мене знають, що я живий, що я в полоні. І це от така от мотивація піднялася. Ми тебе всі любимо, чекаємо. Ти не здавайся, ти в нас сильний, молодець.
Коли вперше за дев'ятнадцять місяців полону дозволили поголитись та подивитись в зеркало, Влад зрозумів, що їх готують до обміну. Але після тортур злякався свого відображення.
По-перше, лисий під ноль вообще.
Побрити я ніколи в своєму житті не був лисий. По-друге, є певні моменти, що вони здівалися, випалювали шрами на обличчі, були великі опіки. Я побачив, які в мене ці такі шрами на обличчі лишилися, як вони ізуродували лице. Ну, потім вже стало, коли вже обмінялися, багато зажили, там трошки підкоригували, то все, все воно стало на своє місце.
шостого травня двадцять п'ятого року Владислава та ще двісті п'ять українських військових звільнили під час одного з найбільших обмінів.
І бачу, що заїжджають наші скори, наші автобуси. Українська реєстрація. Заходить наш уже, виходить, якийсь співробітник зі штабу, зі списком, говорить до нас українською мовою: я вас всіх вітаю, ви вже майже на нашій землі. І називають моє прізвище, я розумію, що це сто відсотків все зараз буде обмін.
Після тривалої реабілітації Владислав Денисюк прийняв рішення повернутися на службу у свій загін.
Допомагати, служити, щоб люди розуміли, навчати людей, щоб вони могли розуміти, з чим вони можуть зіткнутися в майбутньому при виконанні таких от е, бойових моментах. Нашу цю націю, яка вона сильна, вона, ось ми взяти навіть в камері сиділи, коли в полоні, показували тим самим росіянам, що ми наскільки сильні, що нас не зламати навіть от фізично. Ми чули навіть, як вони спілкувалися також, коли курили, і було чути, як вони кажуть, що ми взагалі в шокі з цих ось хохлів, які вони крепкі, їх вони незламні.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.